Усі навколо знають про користь риб'ячого жиру. Але чи знаєш ти, що його користь напряму залежить від способу виробництва? Подивись це відео, а потім почитай опис. І я розповім, як правильно вибирати омегу. Процес виробництва риб'ячого жиру може тебе реально здивувати. Багато видів риб'ячого жиру виготовляють не з глибоководної риби, а з дешевих відходів, голів, луски та шкірки. Ці відходи мають низьку цінність, але саме їх використовують для виробництва риб'ячого жиру. Спочатку відходи подрібнюють у липку смердючу масу. Щоб приховати запах, додають хімікати, ароматизатори і навіть штучні віддушки. Потім суміш пресують при високій температурі, щоб відокремити олію. Отримана олія темна, мутна, смердюча і абсолютно непридатна до вживання. Далі її відбілюють, очищають, пропускають через фільтри, поки вона не стане золотистою. А після цього її пакують у капсули з красивою етикеткою і написом «Багатий на омега три» і виставляють на полиці магазинів. І покупці помилково вважають, що купують корисний, натуральний продукт, а насправді це лише результат переробки дешевих відходів. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюсь секретами краси, здоров'я, жіночого натхнення і сили. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, тут багато цікавого, поділись з подругою, коментуй, а якщо було корисно, став лайк.